Україну чекає найважча зима за всі роки незалежності. Такі прогнози надають експерти. Через постійні обстріли, які веде РФ по нашим об'єктам інфраструктури, відключення світла неминуче. Тому у Вінниці почали облаштовувати муніципальні пункти обігріву. В одному з таких побувала наша знімальна команда.
У Вінниці облаштовують муніципальні пункти обігріву. Працюватимуть вони на базі місцевих бібліотек, підліткових клубів та навчальних закладів.
Закуплені генератори потужністю 7 кВт, закуплені конвектори, приготовлені там чайники, чай, стаканчики, приготовлені одіяла і пледи для того, аби при необхідності ними користуватися і людям, аби було зручно і комфортно перебувати тут. Тому що ми розуміємо, що ми акцентуємо увагу в першу чергу це на дітей та людей старшого віку. Тому ми будемо робити все можливе, аби в нас було комфортно, тепло і затишно.
У разі перебоїв з електроенергією та опаленням за кошти міського бюджету були закуплені генератори, обігрівачі, подовжувачі та електрочайники. До прикладу, один такий генератор на 7 кВт здатний подавати електроенергію безперебійно від кількох годин до кількох днів. Проте, аби пристрій працював, потрібен бензин.
Нам потрібно 50 літрів палива на добу. Це для того, щоб вони працювали безперервно. Також потрібно замінювати мастило кожних 50 робочих годин. Тобто кожні 2 доби ми маємо замінювати мастило. Мастило виходить по літражу 2 літра. 2-3 там потрібно до повного заливати бачку.
Крім цього, у пунктах обігріву для відвідувачів закупили каву, чай та посуд. Вінничанка Вікторія живе неподалік, каже, робота потребує постійного доступу до інтернету, тому створення пунктів підтримує.
Наразі є доволі часто такі перебої із світлом, і так як я працюю віддалено, мені необхідна 24/7 наявність інтернету, і того такі пункти обігріву дозволяють неперервно працювати.
Крім муніципальних пунктів обігріву, на базі харчоблоків 14 шкіл буде розгорнуто пункти приготування їжі для містян та пересувні наметові точки обігріву в різних районах міста. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!